Друзі, маємо для вас важливі новини. На 20-й сесії Закарпатської облради депутати підтримали звернення до Міністерства культури та стратегічних комунікацій України з проханням надати нашому театру імені братів Шерегіїв статус національного. Це не формальність, а справжня мета і мрія поколінь. Також у театрі відбулася пресконференція до 80-го ювілейного сезону. Жовтень 2025-го оголошено місяцем нашого театру. Андрій Шекета підкреслив символічність цього рішення. Євген Тищук назвав театр флагманом області, а Алла Чернобук – візитівкою Ужгорода. Директор, художній керівник Рудольф Дзуринець анонсував масштабний сезон із прем'єрою «Енеїди» Євгена Лавренчука і ще трьома новими виставами, а також гастролі Європою. У планах відкриття додаткової сцени Трюму, розширення фестивалів «Драма сьогодення», «Під цвітом сакури», «Золота китиця» та старт нового фестивалю «Срібна китиця». Відкриття 80-го сезону незабаром. 27 вересня на вас чекає «Чарлі і шоколадна фабрика» о 12:00. Вистава «Венера в хутрі» відкриє сезон на малій сцені також 27 вересня о 19:00, а 28 вересня на великій сцені нашого театру на вас чекатиме вистава «Річард Третій» о 18:00. Квитки доступні в касах та онлайн. Ми чекаємо на вас.